Неможливо передбачити навіть те, що буде через п'ять хвилин, але насправді все передбачено і написано. Лише треба подивитись. Слава Ісусу Христу! Вже скоро почнуться масштабні події, і прийде й той, якого ми чекали, і буде знамено на небесах, і всяка плоть побачить славу Божу. Настане день, коли небо розірветься світлом, коли моря й землі затремтять від його приходу. Він цар царів, Господь Господній, той, хто був, хто є і хто гряде у славі. Тоді з'явиться на небі знамена Сина Людського, і заплачуть усі племена землі, і побачать Сина Людського, що йде на хмарах небесних, і силою та великою славою. Світ чекав, сміявся, зневажав, та його слово незмінне, його обітниця вірна. Зірки затьмяться перед його сяйвом, і кожне коліно преклониться перед ним. Ось він йде за хмарами, і побачить його кожне око, і ті, що його прокололи, і заридають перед ним усі племена землі. Браття і сестри, готуйте своє серце, бо це не казка, це не легенда, це істина, що гряде силою і справедливістю. І в цей день радітимуть ті, хто чекав його, а для інших це буде день страху і жалю. Але Господь милостивий до тих, хто кличе його, бо написано: усякий, хто прикличе ім'я Господнє, спасеться. Чекай його, брате, чекай його, сестра, з вірою, з радістю і чистим серцем, бо близько Царство Боже.